Після цього всього діяння внизу Геральта чекав Дікстра, який пропонує герою провернути одну справу, яка врятує всіх на континенті від Радовіда, а саме вбити його. І у Дікстри навіть вже є план, як скористатися владою над Реданією так, щоб вона квітнула та розвивалася. Ну отже, відмовлятися від такого не можна, тому я прибуваю на місце зібрання змовників. Наша компанія складається з відьмака, Роше, що заїбався бігати під Радовідом, та Дікстри, але не вистачає ще одного змовника, а точніше розвідника. По інформації одного з людей Дікстри, що служить під прикриттям у реданській армії, цей інформатор ховається під особистістю шевця. А перейшовши по сліду з чоботів, знаходжу троля. І в печері цього троля Геральт знаходить ще двох тролів і Таляра, якого можна пам'ятати з першої частини. Він навчив тролів матюкатися, і це всі його досягнення.
Should have known. Who better to teach trolls how to cuss?
Домовившись з тролями, я забираю Таляра
Tala no go. Tala sit. Sit ass down. Tala suck cock shoesies make.
Me and Geralt will get some cocksucking leather. Then I'll come back and make your blasted shoes for you.
і він відправляється до Дікстри з Роше, щоб планувати подальші дії.